Привіт! Вітаю тебе на платформі Validowl. Мене звати Аліна, я Product Owner проєкту, і сьогодні я розкажу трошки більше про нашу платформу, з чого почати заповнення свого профілю та які функції вже доступні на ній. Давай пройдемось спочатку по твоєму профілю і що тут можна знайти. Перше, звичайно, це summary про тебе, який можна заповнювати, і далі я покажу, як саме це робити. Стандартний рейтинг при вході 2,9. Для того, щоб його підвищити, тобі необхідно запрошувати якомога більше відгуків від своїх минулих тіммейтів. Про це також розкажу трошки згодом. І давай переходити до загальної інформації. Дуже рекомендую почати з заповнення свого профілю. Для цього натискаємо «Редагувати профіль» і переходимо в редагування. Також ти це завжди можеш зробити через праве верхнє меню. Тут ти можеш додати фото, яке незабаром з'явиться у твоєму резюме, стандартні поля по типу ім'я, прізвище, посада, зарплатні очікування тощо. Ти завжди можеш обрати рівень своєї англійської для того, щоб компанії і ті люди, з якими ти будеш ділитись своїм профілем, бачили, який в тебе рівень англійської. Місце проживання, короткий опис досвіду про себе і, що досить цікаво, це навички. Вони діляться в нас на платформі на основні та другорядні. Ти можеш додавати 8 основних навичок і 16 другорядних, які згодом зможеш використовувати у своєму досвіді роботи. В нас вже є досить великий список створених навичок, але завжди, якщо тобі чогось не вистачає, ти можеш його створити. Зараз покажу як. Уявимо, що тобі необхідна навичка для автотестування. Ти вводиш назву навички, і в тебе з'являється кнопка «Створити навичку». Ти її створюєш і далі можеш заповнювати ці поля. Також ти можеш як вмикати, так і вимикати доступ до завантаження резюме будь-кому, з ким ти ділишся своїм профілем. Для цього просто треба вимкнути цю функцію. Ти зберігаєш це все, і в тебе в профілі з'являться зміни. Перейдемо до наступного розділу, це досвід роботи. Тут ти можеш вказати загальний досвід у професії, наприклад, 5 років, і зберегти його. Також є можливість додати досвід по компаніям, для цього треба заповнити посаду, наприклад, фронтенд-розробник.
У компанії тест. Обираєш, яка зайнятість, можеш вказати, що ти досі працюєш тут, також дату початку і дату завершення, якщо ти вже завершив співпрацю, і домени, з якими ти працював у цій компанії. Це, наприклад, healthcare, military, будь-що, з чим тобі доводилось працювати і які проєкти ти реалізовував. Опиши свої обов'язки обов'язково для того, щоб розказати більше про себе та свій досвід. І також додай будь-яку навичку, яка була зазначена в твоєму профілі, наприклад, ту, яку ми з тобою тільки що створили. Натискаємо «Зберігти». Упс, тут в нас обов'язкове поле виявляється. Давайте зробимо так і ось так. Зберігаємо, і воно з'явиться в твоєму профілі. Переходимо до розділу «Контакти». Тут є можливість додати свій номер телефону, який буде видно в твоєму профілі, Telegram-нікнейм для зв'язку, якщо ти, звичайно, хочеш, і також будь-які додаткові посилання. Це можуть бути посилання, наприклад, на GitHub, Behance або будь-які інші, які ти хотів би додати до свого профілю. Але, звичайно, основна фіча нашого проєкту – це не лише створення твого сайту портфоліо, це можливість отримати більше довіри від компаній, коли ти подаєшся на їх вакансії. Для цього запрошуй відгук від своїх минулих тіммейтів, роботодавців, будь-кого, з ким ти співпрацював, і вони точно знають більше, ніж просто те, що ти ходив на різні мітинги. Для цього натискай кнопку «Запросити відгук», вона завжди з тобою. Вказуй ім'я та прізвище людини, з якою ти працював і хочеш отримати відгук. І також емейл, на який ми відправимо лист з проханням розказати трошки більше про вашу співпрацю. І після цього твій рейтинг обов'язково зміниться на краще. Ми в цьому впевнені. Для того, щоб поділитися своїм профілем з рекрутерами, компаніями або своїми друзями, ти завжди можеш натиснути кнопку ось тут «Скопіювати» і поділитися своїм посиланням, через яке будь-хто зможе побачити твій профіль. Також у нас є чудова функція – це можливість генерувати своє CV, тобто резюме. Для цього ти можеш завжди натиснути на кнопку «Завантажити резюме», і воно завантажиться на твій комп'ютер. Це найкращий формат резюме, який точно сподобається будь-яким компаніям. Воно лаконічне і в той же час повністю відображає твій досвід. Якщо в тебе залишились будь-які запитання, ідеї або пропозиції стосовно нашої платформи, ти завжди можеш зв'язатись з нами через кнопку «Зв'яжись». Тут є можливість написати як через пошту, так і через LinkedIn. Дуже дякуємо тобі, що зареєструвався на Validowl, і до наступних зустрічей!